Друзі, з Новим роком, з новим щастям. Через декілька годин наступає Новий рік, але ж наше хозяйство хоче кушать. Зараз ми їм дамо кушать, дамо водички, щоб їм гарно несло, несли вони яєчка, і інкубаційні, і ті, що на їду, а співають. Це ось молоді, молодіж почала співати. Їм це вони. Ні, це щось неправильно там написано. Чи правильно? А, ну, двадцять першого двадцять першого це їм буде, було два місяці, виходить. Щось я тут запутався. В общем, це, це оцим цим два місяці. Це ми їх отсюди переселили. А ці, цим другого числа буде два місяці. І оце вони зараз вже почали співати. Молодіж, петухи, оруть, перекрикують один одного. А так, всі кушають. Це наші тут а, маточне поголов'я. Несуть інкубаційні яйця техасці. І там унизу фенікси. Це також маточники. Маточники, то там теж інкубаційні яйця. Зараз у нас на обичне яйце майже ніхто не несе. Буквально там один лоточок у день і все. Зараз максимум на інкубацію. Так що, кому потрібні інкубаційні яєчка, замовляйте, пишіть у приватні повідомлення. Будемо спілкуватися, будемо договорятися. Так що всім, всіх з Новим роком, усіх, всім тим, хто вже замовив у нас яйця, ми все повідправляли. Всі замовлення відправлені до Нового року, ті, що планувались. Все в порядку. На січень місяць ще трохи там місць є на запис, але небагато вже залишилося. Всі, хто вже замовляв, хай, хай вам вони родяться сто процентів, приносять прибутки і, і задоволення від їхнього содержання, бо їх тримать одне удовольствие. Вони якось, як зайдеш в сарай, аж, аж успокаюють, забуваєш про всі проблеми і невзгоди. В общем так, добра всім, миру в наступному році, перемоги в Україні над загарбником. Всього самого найкращого. Зараз ще малят покажу. Хоп, козявки, привіт. Козявкам це дві, дві неділі. Трошки, трошки більше двох неділь. Днів двадцять, мабуть. Чи двадцять один. Ну, в общем, уже, уже почти до трьох неділь добирається. В общем, все тоді все. Пока-пока, до нових зустрічей в новому році.